І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Знову таки у нас є відео, буде відеоогляд прес-форм. Потихеньку працюємо, дозавершуємо збирання форм. Хлопці займаються вуликами, тому що дуже багато замовлень. Але сьогодні буде відео, є готове у нас замовлення. Це буде прес-форми під восьмирамочний вулик, під стандарт, тридцять п'ята товщина. Маємо чотири прес-форми. Отак це все виглядає. Я порозкривав форми для того, щоб, ну, більш детально було щось вам зрозуміле. І так, дно маємо стандартне, сітка, промежутка, задвижка, має кожне дно підножки. Абсолютно в кожному дні вони є. Точно такі, як в десятирамочному ось вулику. Точно такі мають форму і в восьмирамочний вулик. Прильотна доска стандартна тридцять міліметрів. Тобто все по стандарту. Далі в нас йде трьохсотий корпус, теж по стандарту, ніяких доработок нічого немає. Дві ручки. Так, і далі у нас кормушка на одну сім'ю. Десь плюс-мінус вона буде три, може десь чуть більше літра. Далі у нас йде криша, криша теж низька, без доработок, товста, але низька. Не для того, щоб вона не прогрівалась, тому що товста криша вона не прогрівається і зимою також вона держить дуже добре тепло. Тому отакий, друзі, повністю є комплект, все готове, їде на відправку. Ну а далі ми працюємо, багато вже зробили відправок, відео нема, не було часу робити, тому його не робили. А так, є зараз хвилинка, завершив третю форму, тільки що пропитав всі торци, висихає, ну і вирішив відразу ж таки комплектую на відправку і вирішив зробити відео, такий невеличкий огляд. Чомусь такий в останній такий період в якийсь став такий популярним, мені так здається, шестирамочний вулик, тому що дуже багато і шестирамкових вуликів замовляють, і також прес-форми на шестирамочний вулик. Не знаю, чомусь така тенденція пішла, іменно чогось так зараз варірує шестирамочний вулик. Ну, потім е- після шестирамочного варірує десятирамочний, е- а далі ну, вісім і дванадцять, ну так собі. Е- деякий час замовляють, ну, але більше варірує на даний час шестирамковий вулик і також по прес-формах точно шестирамкова система. Ну, чомусь якось так.
Тому, друзі, маємо такий огляд. Кому сподобались прес-форми, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну, а кого це зацікавило, ціни всі актуальні у нас на сайті. Якщо комусь якась потрібна доработка, чи комусь потрібна якась додаткова форма під свій корпус, можемо все зробити, але це все ціна обговорюється уже по телефону, в залежності, яка сама конструкція вашого вулика, чи яка там конструкція має бути тої ж самої прес-форми. Також у нас немає на сайті прес-форм на кормушки, але ми їх також, також робимо, тому кому воно це потрібно, звертайтесь, все зробимо. Ну, як то кажуть, чим зможемо, тим поможемо. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.